Терористичне угрупування «Ісламська держава» готує нові теракти в європейських країнах. Про це заявив прем'єр-міністр Франції Мануель Вальс. Ісламська держава готує групові теракти знову, не тільки проти Франції, але й проти інших європейських країн, заявив він. Він також наголосив, що теракти, які відбулися в Парижі, були продумані та організовані з Сирії. Франція буде жити довго з загрозою тероризму і повинна підготуватися до можливих нових ударів після терактів в Парижі, які були організовані, продумані, заплановані з Сирії, підкреслив Вальс. Росія зробила Україні і МВФ пропозицію, яка може бути покладена в основу врегулювання українського боргу перед Російською Федерацією. Про це заявив журналістам глава Мінфіну Антон Силуанов. Російська Федерація зробила пропозицію щодо порядку оплати Україною російського боргу в сумі 3 мільярди доларів, погашення якого має відбутися в грудні поточного року, сказав Силуанов. За його словами, пропозиція, яка зроблена Росією, буде цікавою і може бути покладена в основу для врегулювання боргової проблеми України перед Російською Федерацією. Організатором терактів в Парижі міг бути Абдельхамід Абаут, громадянин Бельгії марокканського походження. Про це повідомляє De Standaard з посиланням на джерела в правоохоронних органах. Абаут був лідером осередку сирійських джихадистів в бельгійському місті Верв'ю, який був викритий поліцією в січні. Тоді в перестрілці були вбиті двоє бойовиків. 27-річний Абаут був заочно засуджений до 20 років ув'язнення разом з 32 іншими джихадистами. Його батько Омар – бакалійник в бельгійському місті Моленбік. І за деякими даними, Абаут брав свого 13-річного брата Юнеса в Сирію в січні 2014 року. Глава Міненерго Російської Федерації Олександр Новак повідомив, що Кабінет міністрів розгляне в грудні питання про знижку на газ для України на перший квартал наступного року. Про це він сказав журналістам у понеділок. За його словами, ціна розраховується за формулою відповідно до чинного контракту. Російська Федерація розглядає можливість надання знижки, якщо ціна буде вище, ніж ціни суміжних країн. Буде вона вище або нижче, поки важко сказати. Формула ціни передбачає, що беруться попередні 9 місяців, сказав Новак. Ближче до кінця року буде зрозуміла ціна, яка в середньому буде складатися в четвертому кварталі, і якою буде приблизна ціна за формулою відповідно до контракту, пояснив міністр. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк дав доручення провести перевірку фінансово-господарської діяльності 20 найбільших державних компаній. Про це він повідомив під час міжнародної антикорупційної конференції «Запобігаємо, боремось, діємо» 16 листопада у Києві. Яценюк нагадав, що парламент не підтримав урядові ініціативи як щодо приватизації державних компаній, так і щодо запровадження незалежних директорів у державних компаніях.
Кабінет міністрів ухвалив рішення щодо реформи Державної фінансової інспекції і створення на її базі Державної аудиторської служби. На переконання уряду, державні компанії, які мають стратегічне значення для держави, повинні залишитися у власності держави, але там повинен бути повністю змінений порядок і система управління. Саме незалежні директори, які представляють не інтереси держави, а інтереси державної компанії і несуть відповідальність за це, є основою формування нової системи управління державними компаніями, сказав Яценюк. На Рівненщині за грошовою допомогою до органів соцзахисту звернулося 1536 родин переселенців. З них 1487 сімей вже одержують фінансову виплату. Загалом цього року отримувачам перерахували майже 15 мільйонів гривень. Наразі в області перебуває 3494 переселенці. На облік стали 3146 тимчасово переміщених осіб з Донбасу та Криму, або 1793 родини. Прокуратурою Дубровицького району забезпечено участь у судовому розгляді обвинувачувального акта із укладеною угодою про визнання винуватості стосовно мешканця області, який вчинив кримінальне правопорушення, що передбачені Кримінальним кодексом України, придбання та зберігання майна, одержаного злочинним шляхом, незаконне зберігання вогнепальної зброї. Доведено, що чоловік упродовж травня-липня 2015 року займався скупкою каміння бурштину, видобутого незаконним шляхом. Напередодні професійного свята аграрії Рівненщини отримали нагороди від столичної та місцевої влади. Так, урядові відзнаки одержали 10 сільгоспвиробників області. Їх урочисто вручила заступник начальника управління внутрішнього аудиту Мінагрополітики України Лілія Стеренко. У тому числі нагороди отримали рівненські агрономи. Зокрема, грамотою Кабінету міністрів України відзначили Миколу Лазарчука, який працює на приватному сільськогосподарському підприємстві «Шпанівське», що у Рівненському районі. А подяку прем'єр-міністра України отримав Микола Дем'янович. Він трудиться у товаристві «Волинь-Край» на Дубенщині.